Як зрозуміти, що ментальне здоров'я покращилось? Розповідає психологиня Тетяна Савченко.
In their finery, 100 jewels on thrones, 100 jewels between
Менталочці краще тоді, коли
their skin in craters.
ви у спокої, а навіть якщо стає тривожно, знаєте, як приборкати емоції.
You'll never see on screen.
Дослухаєтесь до потреб організму.
Run things, living in ruins of a palace within my dreams.
Ви приймаєте і любите себе такими, які ви є.
We're on each other's team.
Не ігноруєте свої почуття.
On each other's team.
Усвідомлюєте, що погані дні трапляються, але минають. Навіть у складних ситуаціях помічаєте позитивні сторони. Ви пишаєтеся навіть маленькими перемогами. Дякую за увагу. Ви молодці!